Сон – це фундамент здоров'я. Без нього неможливо худнути адекватно. Не можна мати гарний настрій та імунну систему потужну. І от був такий приклад. Жінка сорок п'ять років прокидається о третій ночі і не може заснути. Втома, тривожність і тяга, звісно, до солодкого. Яке було рішення? Ми почали вести щоденник сну для того, щоб зрозуміти, в який період треба відключатися, в який період краще відкласти гаджет. Я розумію, що є різні новини, які ми переживаємо, ми хочемо знати, що відбувається, знайти точку опори і бути впевненим в майбутньому. Але спочатку треба бути впевненим в роботі з власного тіла. Це саме головне. Якщо буде тіло здорове, ви будете адекватно мислити, ви будете мати швидку реакцію на стрес, значить і ваше оточення буде теж впевнене в тому, впевнене в тому, що ви не будете в істериці, ви не впадете в депресію, ви будете зібраними і зможете адекватно реагувати. Тому ми почали вести щоденник сну і таким чином поступово-поступово на п'ятнадцять хвилин, на десять хвилин почали раніше засинати, перейшли на сон о двадцять третій годині і ем, таким чином жінка почала краще спати. А от той процес, що просинання вночі, таке рандомне, це свідчить про е, дійсно стрибки кортизолу. Додали програму на зниження кортизолу, це харчування можна врегулювати. Також була рекомендація магній хелат за одну годину до сна і адаптоген.